Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
На звернення народного контролю відреагував місцевий водоканал. Тепер двір по вулиці Героїв України 7 буде знову з рівним асфальтом. У минулому році жителям цього двору поклали новий асфальт, та раділи вони цьому не більше місяця.
Прорвало трубу, асфальт решили снять, как только его положили. Ну а теперь у нас тут болото все время.
Дождь идет, и все время озеро.
Асфальт розрив водоканал та прибрати після себе забув. Та після того, як команда народного контролю звернулась до установи, ремонтники врешті завершили почате. Тепер ходити тут зручно, кажуть кіровоградці.
Спасибо, что вода не стоит.
Но молодцы, что сделали. Спасибо.
Почали ми графік працювати з квітня місяця і до серпня місяця ми повинні всі адреси заасфальтувати. Але в зв'язку з погодніми умовами, які склалися, дощова була погода, тобто для того, щоб зробити роботи, не зробити їх неякісно, ми трошки затримались від графіку і зараз знову розпочали роботу по відновленню асфальтного покриття.
Народний контроль і надалі стежитиме за тим, щоб всі обіцянки чиновниками були виконані. Віра Шестакова, Станіслав Люцько, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль — це програма про те, як змусити владу працювати чесно. Чесно.
З понеділка по четвер о 19:30 на телеканалі Кіровоград.